Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам, як я переробив свій домашній оприскувач із свинцевої батареї на літієву. Вся проблема була в тому, що свинцевої батареї 12 вольт, а літієвої, як ви бачите, 20 вольт. Зараз ми його, мабуть, підключимо. І спочатку я зроблю тест, і потім, поки тест робитиметься, і розрахуємо, наскільки хватить літієвої батареї роботи цього оприскувача. Ось я наготовив води, налив повен оприскувач води. Він у мене 16-літровий. Батарею я вже вставив, бо однією рукою незручно знімати, а другою вставляти. Як бачите, в мене там індикатор навіть засвітився. Ось таке у мене там. Тут я вже зафіксував ручку, щоб була постійно увімкнуто. Тримати я його не збираюся, поки він повністю опустошиться. А от знімати буду. Так, вмикаємо. Ну, спочатку я спробую плавним регулюванням. Ага, працює, як бачите. А тоді увімкну на повну потужність його. Так, працює. Вмикаємо секундомір. Дивимось, за скільки він повністю освободиться. Ну, от отак. Отак він собі працює. Працює навіть трішки, може, й краще. Як, ну, хоча десь, мабуть, однаково. Мабуть, однаково, так як і на свинцевому, бо напруга стабілізації однакова. Це десь біля 12 вольт вийшло після перетворювача. Такий собі перетворювач DC-DC. Ну і зараз я, поки він освободжується, поки все використається, я вам покажу, як я його зробив. Перетворювачу DC-DC я використав радіатор із старої згорівшої LED-лампи.
Цей радіатор цільний, алюмінієвий, литий. Транзистори використовував із економки потужної 13007 один транзистор, а другий транзистор 13003 з менш потужної економки. Можна також використати транзистор Буль 128. Ось використав частину платформи із світильника, до якої приєднав два світлодіоди. Один світлодіод 8 вольт, а інший світлодіод 5 вольт, що в сумі дає 13 вольт. Також під'єднаний туди резистор 100 Ом. Світлодіоди в цій схемі використовуються замість стабілітрона. Ось схема, по якій я це все зробив. Транзистори потрібно кріпити з використанням термопасти. Термопасту я взяв із старої LED-лампи. Ось так приєднані транзистори до радіатора. Такий вигляд мають уже під'єднані проводи. Ось так я вставив світлодіоди позаду індикатора. Коли включаєш DC-DC перетворювач, вони світяться. Для гнізда адаптера батареї я використав пластик із каналізаційної труби. Я його спочатку нагрів, тоді вирівняв, тоді почав підгинати краї. Потрібно мати на увазі, що пластик при охолодженні має властивості звужуватися, тому заготовку потрібно брати більших розмірів. Ось такий вигляд мають контакти. Я їх взяв із старого світильника. До речі, радіатор з такого світильника теж можна примінити в таких DC-DC перетворювачах. Тоді я позбувся покриття алюмінієвих пластин за допомогою вогню.
Ось такий вигляд вони мають уже без покриття. Так виглядають на батареї. У адаптері проробив отвори. Ось такий вигляд має зогнута площадка гнізда адаптера. Вона вже входить на батарею.
Ось як бачите, вже використало більше 8 літрів за 5,5 хвилин. Вам, можливо, не видно, мені видно.
Ось отакий вигляд мають уже контакти на пластині. Мій оприскувач має такий насос. А так виглядає контактна площадка на адаптері. А так виглядає приєднана і зафіксована батарея на контактній площадці. Такий вигляд є ззаду. Такий вигляд має оприскувач із змонтованим адаптером DC-DC із відкритою поки що кришкою. Як бачите, батарея має вільно поміщатися у внутрішньому просторі оприскувача. Всередині змонтований адаптер має такий вигляд. Такий вигляд має контактна площадка. Якщо вставити батарею ззаду індикатора, світлодіоди засвітяться. Якщо ввімкнути систему, то засвітяться ще індикатори заряду батареї. Як ви бачите, там червоні і зелені індикатори заряду батареї. Тобто заряд батареї зараз показує нормальний.
Я вже бачу, що балон доходить до кінця, вже води майже там немає. Не знаю, на відео тому, мабуть, незамітно, але ж видно, що доходить до кінця вже балон. Скоро закінчиться. Він собі працює нормально, не втратив ніякої потужності. Все працює відмінно. На даний момент він скільки попрацював. Зараз чекаємо. Чекаємо, поки використає повністю.
Ось такий вигляд має батарея, установлена в оприскувач.
Тут стоїть форсунка типу фреза, тобто нагрузка на нього, навантаження на нього непогане. Максимально. Ну, от і все. Вимикаю. Дивимося, що там. 9 хвилин 39 секунд. Ну, заокруглим до 10 хвилин. Якщо порахувати потужність. Зараз я витягну акумулятор. Подивимося, скільки він використав. А скільки? У нього 4 індикатори як було, так і є. Якщо 10 хвилин, а бере він 2 ампери, акумулятор 4 амперний, тобто виходить на 2 години роботи йому досить оцього акумулятора. До 2 ампер. Якщо використовувати там зменшення потужності, то, звісно, менше і вистачить надовше.
Тобто виходить так, що на повній потужності на 10 отаких балонів 16-літрових вистачить одного такого акумулятора, що мене повністю задовільняє. Зараз у наші буремні часи, як ви знаєте, в Україні йде війна, і зайвих грошей витрачати якось не дуже хочеться, а акумулятор нормально так коштує. Мені на нього потрібно було б декілька днів прийшлось би працювати на цього одного акумулятора. А так я зібрав з хламу, про що вам те все в відео показав. Ну а зараз до побачення. Пока. Лайк, підписка. На все добре.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою.